Кто-то ссылку даст, да? Потом? Где спрашивать?
В YouTube зайди.
Что подожди, что ты думаешь, так быстро будет? У меня ж не айфон, у меня думающий телефон.
Я же надеюсь, ты подписана на канал?
Да.
Заходи в YouTube.
А ты нет, я думала, ты проверишь. А ты тоже проверяешь?
Ну, я просто не подписана, то я. А, вот вот это, наверно.
Что такое?
Вот это оно? Не?
Вот.
Нет, это не оно.
Да.
То я не подписана.
Не подписана, очень плохо.
Нет. Извините, я не смотрела.
Подожди, а ну вернись, вернись, надо зайти на канал. Как это? Вот.
Туда?
Дальше, подожди, подожди, перейти на канал.
Вот оно.
Вот. Теперь тебе надо... Копировать посилання и все, отправляй.
А, да, всё, я уже тоже нашла.
Заходи куда там, Вайбер или куда?
А, ну, звук есть.
Я должна была еще кому-то отправить?
Так, чудово. Наші ворота ці. Я впевнена, що в них нічого залітати не буде, тому ми будемо сконцентровані на тих воротах. Так, доброго дня, п'ять підписчиків, хто дивиться. Якщо можете, напишіть, будь ласка, видно, чутно, чи все добре. Трошки погано видно наші ворота, але тут такі технічні умови, що немає як зафіксувати штатив інакше.
А?
Так що
Ага.
сподіваємося, що в наші ворота нічого летіти не буде, тому ми будемо дивитися туди. Так, все добре. Ну, все чудово. Чотири хвилини і ми розпочинаємо.
Подивлюсь я. Ну, ты знаешь, в момент страсти я могу не додивитись.
Ходимо далі.
Я просто возле камеры не... Там будет моя просто озвучка.
Ale że e, w tym, tu na treningach.
А? Да, конечно, что делать?
Что это за шапки?
Разминаются. Во.
Дівчата наші, група підтримки.
Мне тоже такое нравится. Нам где-то такой в Белке, по-моему, давали, да, пользоваться?
Марина, слушай, а я смогу, вот, если надо будет, вот так вот на, э, на низ, как бы, вот если вот тут вот они будут, ребята? Только ты мне пока ничего не делай, скажи.
Я думаю.
Ладно, все, тогда ничего не делаем.
Наверно, прям на низ, наверно.
Так, розпочинаємо другий тур Карпатської ліги. Розпочинаємо з командою, яка займає другу сходинку після нас в турнірній таблиці. Cracovia. Краків. Краков. Все, ну, не чіпай. Наш тренер на цю гру Сергій Сергійович Швець. Вперед, Патріот.
Мало хозяин.
Давайте, хлопці, вперед за перемогою.
Один период двадцать минут ушел.
Так, на льоду перша трійка Драпак, Косенко, Тімофієв. На воротах Давід Бабаєв. Ай-яй-яй, небезпечно. Вибивай, Кирил. Давід молодець. Драпак. Драпак. Втратив шайбу. Ой-ой-ой, молодець, Ромчик. Уй, Давід на місці. На лід. Ну, що це таке? На лід вийшла друга трійка. Мельник, Болховський, Чіпляка. Мельник атакує. Пробиває Мельник чуть-чуть. Ах. Мельник. Ой. Мельник. Гриша Мельник. Давай, Гришка, давай. Эй, Артемчик, добей чуть-чуть, давай. Ну ще. Є! Затовкали першу шайбу спільними зусиллями Мельник і Болховський. один нуль на користь Патріота. Давід відбиває. Чіпляка. Третя трійка. Підгурський, Семес, Кулініч. Мішаня. Пас на Матвія. Матвій, пробивай. Сильніше трошки треба. Міша. Так. Матвій. Боремося, Єгор, боремося. Підгурський. Пас на Семеса.
Мішка зажимає його. Давай, давай, Мішаня, давай. Ноги, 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 ноги. Підгурський. Підгурський. Втрачає шайбу Міша. Давайте, хлопці, давайте, давай, давай. Рома, Рома, Драпак, Драпак, Драпак. Пробивай Драпак. Буліт буде? Нам б'ють буліт. Тримайся, Давід. Ай-яй-яй-яй-яй. Один-один. Ну, і хто там був? Кирил Тимофеєв з шайбою. Борис, Кирил, Борис. Болховський з шайбою. Болховський, Болховський пройшов. Болховський, Болховський. Давай, Чепляка, давай, Артемчик, давай. Давай, Чепляка. Мельник. Ай-яй-яй. Атакує суперник. Давід на місці. п'ятнадцять тридцять до кінця гри, рахунок один один. Мельник. Мельник. Мельник хорошо прошел. И упал. Ах, ах. Болховский. Болховский. Хорошо, Артем, проходь його. У! Молодець, Давід. Так, Семес. Матвій. Матвій на Мішу. Міша, нас доганяй. Міша втратив шайбу. Ай-яй-яй, домой, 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 назад. Назад, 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 назад. Ну, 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 вибивайте! Ку-ку! Молодець, Давід. Давай, Матвій, давай вперед. Вперед, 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 вперед.
Егор, давай, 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 давай!
Єгор. Міша Підгурський. Мішаня, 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 давай. Ой, чуть-чуть. Розвертайся з розворота. Пас на Матвія. Матвій не до наших воріт.
Підгурський, Підгурський, Мішка, давай, давай, давай. Кулініч, Кулініч, молодець. У, залітай, чуть-чуть не забив Єгор. Ромчик. Драпак з шайбою. Драпак проходить разом з ключкою супротивника. Пас на Косенка. Ну, хлопці, давайте ту. Тимофієв, забивай! Драпак. Драпак водиться. Кирил, давай, давай, молодець. Тимофієв вибив. Тимофієв на Косенка. Косенка пробиває. Забрали шайбу, хлопці, забрали шайбу. Давід вибив. Рома. Ромчик, боремося. Ромчик, давай на Кирюху. Семес, Семес, куда, куда, куда пошел Матвей? Болховский. Оу. Болховский. Болховский, давай ноги, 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 Артемка. Болховский. Пробивав сам, не вийшло.
Пора уже.
Мельник. Мельник Гриша. Оу, Мельник Гриша буде бить буліт. Давай, Гришаня, покажи, як ти вмієш.
Жестко по ногам, то капец.
Ай-яй-яй, не вийшло в цей раз. дванадцять хвилин до кінця гри, рахунок один один. Міша, розібрись цій куча мали. Підгурський. Підгурський. О, що це, збили, ні? Не вважається. Давай, ти давай, Єгор, давай, молодець, Єгор, вибивай. Борись, Єгор! Ух! Підгурський. Кулініч, бій!
Єгорка, борись. Єгор Кулініч з шайбою. Давай, давай, Єгорушка, давай, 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 давай. одинадцять хвилин до кінця гри. Рахунок один один. Драпак. Драпак, Драпак набирає швидкість. Драпак. Пас на Косенка неточний. У! Летіло, но мимо. <laughs> Тимофеєв, Тимофеєв. Кирилл Тимофеєв, давай пас. Рома з шайбою. Ромчик, хорошо, Ромка, давай, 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 Драпак, ай-яй-яй. Кирюха, доставай, доставай ее. Хлопці, треба боротися. Молодець, Чепляка. Молодець, Артем. Мельник шайбою. Мельник шайбою. Мельник набирає швидкість. Мельник, пробивай! Єсть! Красавчик, Гріша!
Патріот!
Молодець, <laughs> дякую. Здравствуйте.
Добрий день. Як ви, як добралися?
Здравствуйте. Нічого, чудово добралися, все добре. два один на рахунок Патріота.
Молодці.
Ви з приключеннями, я чула? Як обично.
Нас по-іншому не може бути.
Болховський атакує. Мельник. Мельник, давай, Гришка, давай, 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 хет-трик. У, еще, еще, есть! Красавчик Гріша! Закидує третю шайбу. три один на рахунок Патріота, на користь Патріота.
А, там сейчас беда, там уже скоро сильно.
дев'ять хвилин до кінця.
Я не знаю, что сильно покалечилась.
Так, Кулініч Єгор.
А кому ты кидал? Не подумал, да, сильно?
Чого четверо? Чого четверо? Нічого не зрозуміло. Хто там? Щось якийсь дивний гудок був. Чого четверо? Чого Рома вийшов? Нічого не розумію.
А он услышал свисток и подумал, что смена.
То н- якось дивно. Кирил назад, якась нерозберіха в нас происходит.
А ну вот что там. Оно что-то сместилось.
Підгурський. Да. Драпак, Драпак, давай! Може, це хитрий план? Давай ще чуть-чуть. Це, скоріш за все, задумка тренерська така.
А чого ви без тренера приїхала?
Драпак.
Що сталося?
Бо наш є чудовий ваш.
Я згідний.
<laughs> Ух, хорошо летіло. В нас же не виїзні тренера і тут не, не змогли домовитися з тим, з ким планували. І знов...
А бронь не дають, да, вас?
Ні, там в нас є різні причини. Так. Ми просто любимо Сергія Сергійовича.
Без варіантів.
Підгурський. <laughs> сім п'ятдесят до кінця гри. Рахунок три один. Мельник атакує. Красавчик, да що за Мельник? Що ти будеш делать? чотири один. Гріша просто бомба. Мельник в ударі. Давай, Артем Чепляка. Давай, боремся, боремся. Болховський. Атакує Cracovia. Давайте смена, хлопці, швидше. Що таке? Що, що за... Ну, замешкались і получили. Ну, що таке? Дуже неприємно, але трошки треба бути уважніше. чотири два рахунок. Підгурський на Семеса. Матвій бореться. Давай, Матвійчик, давай, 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 давай. На Єгора пас можна дати. Підгурський. Підгурський зажали мішку. Борис Єгор. Єгор, Єгорушка, Борис, ай-яй-яй-яй-яй-яй, небезпечно. Матвій, доганяй. Підгурський, давай, Мішаня, давай, Мішаня, давай, синок, ну, єсть, красавчик, уху! П'яту шайбу забиває Міша Підгурський, уху! Шість хвилин до кінця гри. Рахунок п'ять два. Косенко атакує. Драпак. Косенко. Вроді підножка була, але щось суддя не свистить. Так. Косенко. Кирюха, давай, Кирюшкін, давай, давай, давай.
Ух. Ромчик. Ромчик розіграв, пробиває сам. Воротар на місці. П'ять хвилин до кінця гри, рахунок п'ять два. Мельник. Мельник. Ух. Щось у нас помінялися тройки знову. Мельник, Чепляка, Підгурський. Так. Міша, ну не штовхайся. Гріша Мельник шайбою. Вже ні. Чепляка Борис. Артемчик, давай, давай. Вибий, вибий, Гріша, Гріша, погнали в атаку. Уй-уй-уй. Молодець, Артем. Давай, Чепляка Борис, молодець. Чотири хвилини до кінця гри.
Я не помню.
Кулініч бореться. Прикрив шайбу собою Ар- е, Єгорка. Давай, Єгорка, давай, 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 давай. Ух, молодець Болховський Артем. Давай. О, Болховський буде пробивати буліт.
Пять, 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 уже.
Артем Болховський пробиває буліт. Молодець. Молодець, красавчики.
Теперь шесть.
Три хвилини до кінця гри, рахунок шість два.
Там на табло просто видно.
Мені не видно його просто. Кирил Косенко з шайбою був. Давай, Кирюшка, молодець, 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 молодець. Тимофеєв, Кирил шайбою. Давай, Кирюша, давай, давай, пас. Драпак. Драпак, пас на Косенка. Зірвалась шайба. Ромчик. Дві хвилини до кінця.
Ромчик, Ромчик. Мельник, Мельник. Вибивайте, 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 хлопці. Гріша Мельник шайбою. Ух, Підгурський, Підгурський. Підгурський. Уй, силовой прием от Миши. Еще один. Незадоволені батьки з Польщі кричать: «Ей!» А що Міша може зробити, коли в нього є старший брат? <laughs> Давай, Мішанька! У! Єс! Молодці! Гріша з Мішою забиває сьому шайбу. Остання хвилина. Волховський. Волховський. Волховський пробиває. Так, Волховський молодець. двадцять секунд. Артем Волховський. Артемчик. Давай фінальну крапочку. Ух, трошки вище летіла. Чотири, три, два, один. Ура! Перша наша перемога. Рахунок сім два. Молодці наші хлопчики. Дуже задоволені. Нагадую, це команда з Кракова, Cracovia, яка займає наразі друге місце в турнірній таблиці після першого тура. Гарний початок. Ми дуже задоволені.
Я уже вижу первую тройку Сокола звезды.
Так, друзі, тимчасово прощаємось. До скорих зустрічей. У нас невеличка перерва, а потім дві гри підряд. Всім пока.